Нас ніч з 2 на 3 вересня. Будьте активними, небайдужими, ставте лайки, ставте запитання. Радий вас всіх бачити. Почався сезон політичний осінній. Буде багато, думаю, в цьому сезоні цікавого. Для мене політичний сезон почався із допиту в Офісі Генерального прокурора по одному із кримінальних проваджень, яке стосується системної корупції в Україні, в якому я виступаю свідком. Жодних інших подробиць я озвучувати, називати не буду, для того, щоб не виникала додаткової інформації в просторі про те, хто може стати одним з наступних гучних фігурантів, який правоохоронний орган це слідство здійснює і так далі. Але повірте, та корупція в справі, якою я допитувався як свідок, вона вражає масштабом і цинізму, і брехні, і просто класичний приклад того, як в Україні за рахунок доступу до влади люди ставали корупціонерами і примножували свої капітали в тисячі разів порівняно зі своїми офіційними доходами. Ми з вами до цієї теми повернемося, сподіваюся, коли будуть завершені слідчі дії, вручені підозри, а поки от така для мене приємна новина. Ви знаєте, що я в багатьох справах допитувався як свідок, в деяких справах допитувався як свідок не тільки на стадії досудового слідства, але навіть на стадії вже оцінювання доказів в суді. Це, наприклад, в справі про розграбування Одеси мером Трухановим. Їздив в Одесу, в Одеський суд, давав покази, виступав також по справі Мартиненка, корупція в Енергоатомі, свідком, і допитувався не тільки на досудовому, але й в суді. До речі, це теж цікавий приклад того, як справа, здавалось би, досить зрозуміла корупційна складова, зрозуміло, хто що і де вчинив, але вже, я не знаю, скільки, 6-7 років слухається в Вищому антикорупційному суді, кінця краю цьому немає. І показує, що антикорупційні реформи, які в Україні проводилися з метою дати відповідь, справедливу відповідь на питання, хто корупціонер, хто що вкрав, вона насправді, ця антикорупційна реформа не дуже наблизила до цих відповідей. Я не кажу, що реформа була непотрібною або неправильною, але результат залишається очевидним. Система по-прежньому залишається чутливою до будь-якого тиску і отриманого результату немає. Немає.
Поговоримо важливого на сьогоднішній день, я б сказав, те, що Україна продовжує наступ і займається активними заходами для стабілізації кордону з Росією, і на російській території є прогрес для українських збройних сил. Причому цей прогрес, він є неприємним для самих російських пропагандистів, воєнкорів. Вони змушені дехто просто замовчувати, а дехто це визнавати, але при цьому, визнаючи це, вони, скажімо так, виконують внутрішні вже свої задачі всередині самої Росії. Вони не дуже в фаворі, ті, хто розказує про провали. Ну, наприклад, Юрій Подоляка, це російський військовий пропагандист, канал на 3 мільйони 130 тисяч підписників, розказує про ситуацію в Курській області. Давно ви не чули, напевно, тому що активних новин не було, але ось він розказує станом на ранок 2 вересня Курський напрямок. Ініціатива тут поки в українських збройних сил, пише російський пропагандист. Так, у ЗСУ не так багато виходить, як вони хочуть. Тим не менше, на одній з ділянок ЗСУ вдається піджимати наші позиції і нехай повільно, але рухатись вперед. Це район між Малою Локнею та Мартинівкою, де, схоже, він після взяття під контроль Руського Поречного, мається на увазі противник, українські збройні сили, також зайняли розташоване поряд Черкаське Поречне. Також ЗСУ заявили про свій контроль над Погрібками і Малою Локнею. Це їм потрібно для вирівнювання фронту і створення відносно зручного плацдарму на території Курської області без виступів і місць, які послабляють. Ця інформація поки потребує перевірки. Якщо це так, то це погана новина. Очевидно, що наступним селом, яке спробує взяти під контроль ЗСУ, стане Мартинівка. Для Збройних сил України це також життєво необхідно, щоб відчувати себе в Суджі відносно спокійно. А ще ЗСУ пробує щоденно накатувати на Олександрівку Коренівського району. Безуспішно, стверджує пропагандист, але розказуючи всі ці новини про безуспішні, вони змушені визнавати дуже просту сентенцію, що за місяць операції на території Курської області жодного населеного пункту з російські збройні сили не звільнили. Ну, якщо, звичайно, і далі так все відбуватиметься, їм ще довго доведеться розхльобувати наслідки власної злочинної політики.
Тут цікава є рекомендації і взагалі коментарі, які лунають в ефірі російських пропагандистів. Зараз я спробую знайти його, тому що я його чув сьогодні. Невже вони його видалили? Дійсно не можу знайти, але там загальна така була оцінка, що оскільки не вдається отримати жодного прогресу і результату на полі бою для російських збройних сил на території, яку зайняли українські ЗСУ, то вже пропонують бити тритонними керованими авіабомбами саме по російській території для того, щоб в якийсь спосіб ситуацію виправити. Тобто почати руйнувати російські міста, тому що в інший спосіб вони не здатні виправити ситуацію. Це дійсно цікаво. Це відео я бачив на російських пропагандистських пабліках, і тепер його тут немає. Тобто це цілком можливо було видалено воно, тому що інакшого пояснення в мене немає, чому його більше неможливо знайти. Справді, ну, якщо це так, тобто це підтверджує, що в них є певна вже досить депресивна, якщо не панічна оцінка власної спроможності на Курському фронті, я маю на увазі російські збройні сили, якщо вони закликають бомбити власні російські міста, тому що в інший спосіб вони не здатні отримати жодного результату. Так, тим часом є ще цікавий так, російський пропагандист один, я вам хотів його зацитувати, де він, ну, визнає кризу в Покровському напрямку, але одночасно неспроможність росіян в певних моментах протидіяти Збройним силам України. Чому це важливо? Що у нас в Україні дуже популярно самим себе знищувати, применшувати, дискредитувати і не визнавати власні позитивні досягнення. Значить, Коц, військовий пропагандист, воєнкор на майже 630 тисяч підписників, репостить інший російський пропагандистський паблік «Старше Едди». Зеленський сьогодні поскаржиться, що йому не вистачає коштів на безпілотники, пишуть вони. Не вистачає йому коштів в ситуації, коли Захід не вирішив, що робити з проблемою ударів по території Росії.
Ці удари не хочеться не дозволяти наносити власною зброєю, побоюючись зрива в неконтрольовану ескалацію. Це триватиме доти, поки відповідне рішення на Заході не ухвалять. Може, до речі, і не ухвалять. Бажаючих експериментувати там не так багато, як могло б здаватися. Але нам варто, росіянам, виходити з того, що таке рішення швидше за все приймуть, тобто наносити удари по російській території. І в цьому випадку у Зеленського будуть гроші, комплектуючі спеціалісти і зібрані цими спеціалістами з всього цього набору дрони, в яких не буде нічого місцевого, крім тризуба на боку. Ну, мається на увазі, мовляв, це будуть західні компоненти. Але це буде спосіб обійти заборону на використання натівської зброї по російській території. Нам на той момент треба мати внятну систему оборони і побудовану не з розрахунку, що у противника, тобто України нема грошей, а з розрахунку, що відповідні дрони будуть випускатися пачками по кілька сотень штук на регулярній основі. Тобто в самій Росії вони готують, принаймні ті, хто не є там 100% частиною пропагандистської машини, вже на паблік транслюють те, що Україна буде мати можливість наносити далекобійні удари по російській території. Ну, подивимося, в який спосіб це питання буде розв'язано. Значить, вертаємося до подій початку вересня, початку тижня. В Україні перебуває урядова делегація Нідерландів. Відповідно, делегація ця побувала не тільки в Києві, але в Запоріжжі. Точніше так, побувала не в Києві, а в Запоріжжі. Це приклад того, як президенту Зеленському вдається затягувати іноземних гостей в український порядок денний не лише просто там фінансові допомоги або зброї, але також давати кошти на відновлення, на патронат над деякими регіонами. Прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф побував з Зеленським в Запоріжжі, відвідали перший тематичний урок в одному з навчальних закладів Запоріжжя. Тут важливо те, що Нідерланди, попри зміну влади, попри кінець цілої генерації, цілого покоління Марка Рютте, перемогла там, знаєте, на останніх виборах ультраправа партія Свободи, але всупереч тому, що були найгірші очікування, уряд очолив технократ Дік Схоф, і він в своїй політиці повністю сповідує підхід, який реалізовував Марк Рютте, і вони в Запоріжжі побували на цьому уроці в школі і в такий спосіб солідаризувалися з українським народом. Президент сподівається, що Нідерланди також посилять українське ПВО, дадуть до них ракети, F-16 дадуть необхідну зброю для оборони проти російських окупантів, але також візьмуть патронат над Запорізькою областю, яка потерпає від російської агресії. І візит такого рівня, фактично прифронтове Запоріжжя, це не просто прояв сміливості з боку урядової делегації Нідерландів, але також приклад того, наскільки настирливим і заохочувальним був український візаві, президент Зеленський, який настільки активно переконав Нідерланди і прем'єра, що він погодився поїхати в Запоріжжя, попри те, що це ризиковано, тому що існують протоколи, які забороняють відвідувати такі міста, але це все одно відбулося. Так, друзі, повітряна тривога розпочалася в Києві в прямому ефірі, але так, сподіваюся, що поки все буде спокійно, будемо слідкувати. Знайшовся депутат-втікач Дмитрук, його побачили у Великобританії в одному з торгових центрів. Про це повідомив читач Громадського, який прислав відповідні фото і відео. Дмитрук, який незаконно перетнув кордон, його бачили в Лондоні в торговому центрі Вестфілд. І бачили його 1 вересня. Він там спілкується в кадрі на цьому відео Громадського з темноволосою жінкою, що тримає на руках маленьку дівчину. Це, ймовірно, дружина Дмитрука Анастасія та їхня донька Варвара. Востаннє жінка Дмитрука публікувала сторіз в інстаграмі з Лондона. 6 тижнів тому показувала відвідини музею Вікторії та Альберта. Ну, відповідно, Дмитрук, швидше за все, втік до Британії, до своєї родини і буде там намагатися переховуватися від все нових і нових кримінальних проваджень, які відкриваються проти нього або відносно нього, в такий спосіб, уникаючи правосуддя. ДБР вже встановила, хто допомагав Дмитруку виїхати і пред'явила відповідні підозри. Значить, трьох осіб встановили, які допомагали Дмитруку незаконно перетнути кордон. Тобто це не був перетин кордону за дозволом, і тут не можна приділяти претензії владі за те, що вони дали виїхати Дмитруку тільки тому, що він виїхав незаконно, нелегально. Тобто він залишив територію, скориставшись або особистими зв'язками, або корупційними зв'язками. Ну, звичайно, це неприйнятно, але з іншого боку, ну, таке трапляється, коли за хабарі залишають територію України. Отже, він перетнув кордон 23 серпня 2024 року поблизу пункту Павлівка на межі України та Молдову. Згідно з повідомленням ДБР, встановлені всі причетні особи, але не сказані подробиці, які я вважаю важливими, що серед тих, хто допомагав Дмитруку виїхати, як кажуть злі язики, а на те вони і злі, щоб не бути мовчазними, але ці злі язики кажуть, що допомагав йому водій депутата від ОПЗЖ Мамояна залишити територію України, підвізши його до прикордонної смуги. Значить, були встановлені всі обставини злочину та перелік осіб, які сприяли Дмитруку. Він перетнув кордон 23 серпня поблизу населеного пункту Павлівка на межі України та Молдови. Схема переправлення була ретельно спланована. Депутат Дмитрук виїхав з Києва в напрямку Одеси. В районі Роздільнянського району Одещини пересів в інше авто, яке доставило його до кордону з Придністровською ділянкою Молдови. Там він пішки залишив Україну. І от якраз, як кажуть злі язики, цей маршрут від Києва до Роздільнянського району Одеси Дмитрук проїхав автомобіль, яким управляв водій депутата ОПЗЖ Мамояна. Є такі злі язики, які про це розказують. Зараз, згідно з повідомленням Офісу Генпрокурора, організатору незаконного переправлення Дмитрука через кордон, а також особі, яка доставила Дмитрука до кордону, повідомлено про підозру в зв'язку з переховуванням. Повідомлено підозру заочно в зв'язку з переховуванням. Ще одного учасника схеми, який виконував роль провідника, затримали. Тобто, сухий підсумок, те, що Дмитрук реально був одним зі складових інформаційної кампанії ОПЗЖ, тому що йому допомагали депутати від ОПЗЖ, зокрема, допомагали достатися прикордонної смуги, щоб потім він виїхав за межі України.
Ну і наш великий друг Радек Сікорський збурив НАТО закликом, щоб Польща збивала ракети, які летять з Росії до українських цілей на територію України, щоб збивати ці ракети поблизу україно-польського кордону. Сікорський дав інтерв'ю Financial Times, де сказав, що Польща та інші країни, які межують з Україною, зобов'язані збивати російські ракети до того, як ці ракети увійдуть в повітряний простір цих держав. І мають ці країни робити це, попри те, що командування НАТО проти. Після того, як Сікорський дав це інтерв'ю, дуже хороше, потрібне Україні інтерв'ю Financial Times, офіційний представник НАТО заявив, що НАТО несе відповідальність за упередження подальшої ескалації війни, що НАТО не є стороною конфлікту і не буде ставати стороною конфлікту. Ми визнаємо право кожного союзника захищати свій повітряний простір, але те, що окремі союзники роблять в підтримку України, може мати значення і для НАТО в цілому, заявив представник НАТО. Тобто вони будуть проти, звичайно, але те, що Сікорський про це каже вголос, то це вже половина справи, тому що без закликів нічого зробити буде неможливо. Друзі, на цьому стрімі ми збираємо гроші для двох зборів. Один збір – це 28-ма бригада імені лицарів Зимового походу для роти ударних безпілотників. Бригада стоїть поблизу Торецька. На жаль, там фронт був прорваний цього літа, і ворог вже підходить до Торецька. І 28-й бригаді для того, щоб активніше вбивати ворога, треба закрити збір. Також другий збір – це «Мавіки» для 47-ї бригади. І той інший збір є в описі цього відео. Будь ласка, будьте активними, долучайтеся до підтримки Збройних сил України. Тут же в чаті я вам дам теж посилання на ці збори. Перейдемо до запитань. Так, Наталія Анохіна радить раніше починати. Я спробую. Сьогодні так от вийшло, я перепрошую. І хочу подякувати всім за активність на попередньому стрімі, коли на мій заклик підтримати ЗСУ в честь мого дня народження багато людей відгукнулося і перевело кошти. Так, в Чернігові гучно, пише Людмила Савенка, тому вже не заснете. Я сподіваюся, що буде тихо в Чернігові і ви зможете заснути.
Ігор Цап. Для чого Україні НАТО після завершення війни? Завершення війни означає кінець режиму Путіна, початок анігіляції Росії та найімовірніше її розпад, а отже зникнення екзистенційного суперника НАТО. Ігор Цап, не будьте наївними. По-перше, я не вірю в завершення війни саме як анігіляція Рашки, її розпад і так далі. Це те, проти чого буде виступати Захід в першу чергу. Захід проти розпаду Росії, як саме він був проти розпаду Радянського Союзу, і президент Буш-старший в Києві закликав не виходити з Радянського Союзу. Що стосується, для чого Україні НАТО? Для того, щоб відроджувати економіку, має бути впевнений, що на підприємства, які будуть відроджувати або створювати в Україні, не прилетять російські ракети. А це може бути тільки, якщо ці ракети не прилетять через побоювання Росії про втягнення НАТО у війну. Тобто Україна має бути членом НАТО. В'ячеслав, який же треш зі звільненням очільника Укренерго? Так внаглу руками президента віджати величезну держкомпанію для корупціонерів. В'ячеслав, мені це читати дивно, тому що, по-перше, ще ніхто не звільнений, тому що звільнення здійснює не наглядова рада, а Кабінет міністрів. І Кабінет міністрів це звільнення на момент стріму ще не провів. По-друге, для того і створено корпоративне управління, щоб не розказувати, що президент віджимає і так далі. В Укренерго є наглядова рада, вона правомочна і вона приймає ці рішення. Навіщо тоді створити наглядові ради, якщо потім все одно ви звинувачуєте президента? Тоді не створюйте наглядові ради, все одно будете звинувачувати президента, тоді хоча б ви будете логічніше виглядати. А то і наглядові ради створи, і президент все одно винуватий, так тоді, ну, в чому полягає логіка? По-третє, Укренерго – це державна компанія, це не приватна і, звичайно, під час війни держава має право визначати, в який спосіб це державне майно має управлятися ефективніше для перемоги. Наскільки я чув, то претензії якраз ставляться у відсутності достатньої кількості захисних споруд і їхній низькій ефективності. Тобто Укренерго через це потерпало. Тому менше історичного заламування руками, більше слідкуємо за контекстом цих подій. Пише це саме В'ячеслав, що тепер Укренерго хочуть дерибанити як Енергоатом. Ну, для того, щоб не дерибанило, в нас і створені всі антикорупційні органи. Ми ж не можемо людей тримати на посаді десятиліттями, сподіваючись, що тільки вони на посаді убезпечать від корупції. Тоді навіщо створити антикорупційні органи? Давайте просто б знайшли 100 чесних менеджерів і все. У нас антикорупційні органи незалежні, і якщо хтось думає, що почне дерибанити Укренерго як Енергоатом, і це буде непомічено і безкарно, то він помиляється. Для цього і є НАБУ, щоб за це карати.
Наталія Анохіна. Добре, що росіяни вже говорять про оборону. Непогано було б, щоб новою темою для них поступово стала оборона, а наступ їхній ставав неможливим. Ну, дуже б хотілося цього, але, на жаль, це зробити поки що не виходить з огляду на те, що російська армія по чисельності переважає українську, і вони просто закидують м'ясом всі українські окопи. Тамара Весела. Вот было бы чудо, если бы Монголия арестовала Путина. Ну, на жаль, це не сталося. Більше того, при владі дзюдоїста в Монголії, як і Путін, вони один одного ще підтримують саме по спортивній лінії. Наталія П. Сергій, прокоментуйте, будь ласка, звістку про те, що НАБУ і САП розкрили низку корупційних схем в Укрзалізниці. А як же наглядова рада Укрзалізниці? Взаємозв'язку між цими двома подіями немає, та й нічого НАБУ і САП нового не розкривали, крім того, що вони розкрили за сприяння керівництва Укрзалізниці, тобто Укрзалізниця допомагає НАБУ і САП виявити в власних рядах корупціонерів, і ті реалізовують відповідні заходи. Йдеться про те, що 350 мільйонів гривень було арештовано в рамках цих проваджень НАБУ і САП, які, повторюся, були арештовані саме в співпраці з керівництвом Укрзалізниці. Це пункт перший. Пункт другий. В Укрзалізниці головний антикорупційний орган – це внутрішня безпека, її очолює детектив НАБУ, який все життя боровся з корупцією в залізниці, тобто людина, яка знає всі схеми, і його присутність на цьому місці – це запорука відсутності корупції. Третє, наглядова рада тут взагалі ні до чого, тому що наглядова рада погоджує угоди на суму понад 2 мільярди гривень. Ті приклади, про які ви, можливо, говорите, вони на меншу суму, і наглядова рада взагалі ці договори не погоджувала за статутом. Хто сказав Дмитруку, що завтра буде підозру підписано, пише Константин Сламінський, обурюється. Тільки найвищі посадові особи могли завчасно попередити. Чи є ці особи виявлені? Ну, Константин Сламінський, ви дуже наївна людина, якщо думаєте, що тільки найвищі посадові особи знають. Підозра пишеться так само слідчими, множиться, вичитується, копіюється. Це бачать сотні людей і, звичайно, дається витік фігуранту за скромну винагороду. Тому найвищим посадовим особам якраз втеча Дмитрука абсолютно не на руку, тому що Зеленський забороною Московської церкви в Україні згуртував суспільство, а втеча Дмитрука знову роз'єднує. Тому Зеленський точно не зацікавлений був втечі Дмитрука і, відповідно, не організовував ні він, ні його найближче оточення.
Константин Соломінський. Це ж очевидно, що в ОП є відповідальність за те, що Дмитрук виїхав. Ну, це ваше припущення, яке ні на чому не ґрунтується, крім, можливо, ваших особистих симпатій та антипатій. Тому що ОП не несе за це відповідальності, бо воно не контролює український кордон, особливо в частині корупційних залишень території. А кто из лидеров Запада обещал Украине НАТО, если Альянс так старательно открещивается от участия в войне? Торп МСК никто не обещал. Украине просто на словах пообещали, что мы будем членом НАТО когда-то в будущем. Константин Сломінський. Щоб відроджувати економіку, треба перестати красти, відпускати дмитруків, проводити тендери поза Прозоро, закупати яйця по 17. Ну, по-перше, по яйцям по 17 жодного злочину не виявлено антикорупційним органом. По-друге, тендери поза Прозоро ніхто вже не проводить, тому що заборону було накладено. Те, що діяло в перші 2 роки війни, вже не діє. Тобто всі закупівлі мають йти по тендерам в державних компаніях. Немає можливості робити прямі контракти. Так, яєць по 17 не було. Це підтверджують вже журналісти, які входять в Раду громадського контролю Міноборони. Ну і народне восстання, госпереворот – це тільки те, що потребує зараз Росія, тому якщо ви хочете підігрувати Росії, проводьте. Але потім не дивуйтесь, що будете отримати здачу. Так, В'ячеслав пише, що про Укренерго наглядову раду змінили під звільнення, щоб провести рішення. Єдина державна компанія, яка напряму залучала кошти від партнерів. Ну, це нісенітниця. УЗ теж залучає кошти від партнерів, причому тут взагалі такі приклади. Але ж ми не кричимо на кожному кроці про це. Що стосується наглядової ради, то вона на те і має незалежних членів, щоб вони мали право голосу. І навіть якщо в незалежній наглядовій раді хтось представляє державу, то є контрбаланс, це незалежні представники. В тій наглядовій, яка голосувала за Кудрицького звільнення, теж були незалежні представники. Так. Що ж, друзі, давайте на цій ноті будемо закінчувати. Дякую вам всім за увагу. Будь ласка, задонатьте на збори для 28-ї та 47-ї бригад. Вони в описі відео внизу. Всім до побачення, до зв'язку, гарної ночі, гарного початку тижня. Пока.